У двадцятих роках минулого століття ополіскувач для рота Лістерин представили як ліки від хвороби під назвою галітоз. Неприємний запах із рота в якийсь момент став не простою незручністю, а цілим захворюванням, якого треба позбутись якомога швидше. В оголошеннях навіть використовували так звані рекламні драми, цілі історії знедолених людей. Наприклад, молодої жінки, яка часто була подружкою нареченої, але ніколи не була нареченою, оскільки в неї погано пахло із рота. Загалом все крутилося навколо того, що галітоз робить вас неповноцінними членами суспільства і з цим треба щось робити. Рекламна кампанія була дуже успішною, і у Сполучених Штатах Америки продажі Лістерин зросли із ста тисяч доларів на рік у тисяча дев'ятсот двадцятому до чотирьох мільйонів у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, що на той час вважалося чимось ну просто неймовірним. Чому вона спрацювала? Бо компанія зіграла на людських страхах, боязні соціальної ізоляції. І не просто якійсь маленькій незручності, а цілому захворюванню, яке ще й, виявляється, може прогресувати, внаслідок чого ви або позбудетеся друзів, або взагалі не вийдете заміж. У центрі реклами були не взаємодія між покупцем і продуктом, а стосунки між людьми. Маніпулювати бажаннями людей бути повноцінною частиною соціуму можна не тільки з допомогою навіяного страху. Прикладом є так звана реклама приєднання до більшості. Бачите ось цих успішних спортсменів? А знаєте, що вони роблять? Носять наші кросівки. Тож ви маєте носити їх також, аби належати до категорії успішних і цілеспрямованих людей. Це подають не так очевидно, але сенс ви зрозуміли. Показати успіх і натякнути, що ви теж можете його досягти, якщо будете робити те ж саме, що роблять інші. У сімдесятих-вісімдесятих роках доктор Пеппер випустили рекламу «Я Пеппер», в якій показували зірок, що, власне, пили цей напій і весело співали. Я Пеппер, він Пеппер, вона Пеппер, ми всі Пеппер. Хочеш теж бути? Мета такої реклами – переконати споживачів у тому, що є продукт, використання якого робить їх частиною групи класних і енергійних людей. Можливо, потреба у приналежності і не є універсальною, але деяким людям це відчуття справді важливе. Інакше вони не вступали би до релігійних об'єднань чи клубів за інтересами. Молитись або робити оригамі можна вдома, але коли ти робиш це серед собі подібних, то відчуваєш, що є частиною чогось більшого. Тому реклама «всі це роблять, то давай і ти» справді може бути ефективна. Згадаймо Ice Bucket Challenge. Неймовірно, але він був популярним цілих десять років тому. Мета Ice Bucket Challenge полягала в тому, аби з допомогою колективного виклику зібрати кошти для вивчення бічного аміотрофічного склерозу. Після того, як хтось облив вашу голову крижаною водою або ви самі це зробили, треба передати естафету іншим людям і, звісно, задонатити. Челендж завірусився, люди хотіли бути частиною цього, тож кампанія здобула успіх і зібрала понад сто мільйонів доларів для фінансування досліджень. Також реклама може враховувати людську схильність до когнітивних упереджень і швидкого прийняття рішень. Ґрунт, база. Наприклад, ефект знайомства. Що ви оберете? Кока-колу за двадцять п'ять гривень чи Копу-лупу за двадцять. Скоріше за все, перша думка про Кока-Колу, бо воно ніби перевірене та й взагалі якесь надійне. Якщо в нас буде більше часу, аби подумати, то ми, може, і оберемо дешевший аналог. Але коли треба приймати рішення швидко, ми схильні довіряти підказкам і стереотипам. Коли до реклами залучають знаменитостей, то теж розраховують на те, що впізнаваність співака чи актора примножить впізнаваність бренду, який рекламується. У дві тисячі третьому році компанія McDonald's заплатила шість мільйонів доларів Джастіну Тімберлейку за запис пісні I'm Lovin' It, яка звучала в рекламі компанії понад десять років. А співачка Бейонсе у дві тисячі дванадцятому році підписала десятирічний контракт із Pepsi на п'ятдесят мільйонів доларів. Він передбачав, що зірка залишатиметься обличчям бренду і рекламуватиме його у різний спосіб – на телебаченні, в журналах або на рекламних стендах. Реклама зі знаменитостями працює, бо назва продукту пов'язується із кумирами. Ви бачите свою улюблену співачку, яка п'є Пепсі, і наступного разу у магазині, коли поспішаєте, берете теж Пепсі. Цікавим прикладом є актор Роберт Янг, який грав роль лікаря у серіалі сімдесятих «Лікар Маркус Уелбі». Його запросили стати обличчям реклами кави Санка, і люди довіряли цій каві не тому, що вони довіряли акторові, а через те, що асоціювали його обличчя з медичними знаннями. Звучить смішно, але тільки якщо подумати, чи людина, яка щось рекламує, справді розбирається в цій галузі. А поки про це особливо не задумуватись, десь там автоматично клацатиме «треба брати». Але не обов'язково таки бути популярним або авторитетним, аби переконувати. Можна тільки вдавати, наділяючи себе регаліями, наприклад, лікар, психіатр, доктор філософії, коли ти поки ним не є. Люди, які користуються подібним, прекрасно розуміють, що це збільшує їхні шанси на успіх.
Я, короче, професор наук.
Ще один добре відомий механізм переконання на основі соціального доказу – певна кількість відгуків або середня оцінка. Якесь мірило якості. Ось дивіться, вже так багато людей користуються нашими зубними щітками. Ну, не може ж більшість користуватись неякісною річчю. Якщо щітка має десять тисяч відгуків, то вона хороша. У статті «Подивіться, скільки ми вже продали» описують експеримент, в якому учасників попросили вибрати між двома незнайомими, але однаковими за ціною підручниками статистики та обґрунтувати свій вибір. Пропонувалося кілька різних сценаріїв. В одному варіанті експерименту відображалася тільки інформація про кількість проданих одиниць, в іншому тільки кількість, яка залишилась, і ще в одному інформація і про кількість проданих одиниць, і кількість, яка ще залишилась. Коли відображалась лише інформація про кількість продажів, вісімдесят дев'ять відсотків учасників вибирали книгу, яка продавалась найбільше. Коли відображався рівень запасу, у сімдесяти чотирьох відсотках випадків вибір падав на книжку, запаси якої були меншими. А коли учасники бачили інформацію і про кількість проданих книг, І про кількість запасів, то вони частіше обирали ту, в якої були вищі продажі і менше запасів. Це очевидно як білий день. Книжки купують, отже вони популярні. Якщо вони популярні, вони хороші. Але що стається, коли треба вибрати між відомим нам товаром і невідомим? Чи буде інформація про продажі і запаси так само впливати на наш вибір? Інформація про кількість проданих книг суттєво впливала на вибір учасників під час експериментів, де були невідомі для них підручники. Але коли провели схоже опитування із шоколадками невідомого бренду і якогось популярного, то все змінилось. Коли учасники бачили впізнаваний для них бренд, інформація про продажі і рівень запасів брались до уваги значно менше. Популярний виробник шоколаду вже довів свою крутість, бо ми про нього знаємо. Тож інформація про продажі і запаси є підказкою тільки тоді, коли нам нічого не відомо. Принцип соціального доказу каже нам, правильним є те, що вважають правильним багато інших людей. І прикладів цьому явищу вдосталь. Це можуть бути і інтернет-магазини, які зазначають, скільки одиниць товару вже розпродали, і штучно створені довгі черги до барів або концертних залів. Дослідники, які проникли до релігійної організації Біллі Грема, стали очевидцями того, як перед приїздом самого лідера до конкретного міста, де він буде проповідувати, кілька тисяч підготовлених людей виходять на вулицю, аби створити враження масової події. До речі, коли я показую вам список меценатів каналу, то роблю щось схоже. Типу, дивіться, ось ці чудові люди вже підтримують канал. Не хочете доєднатись? Е, насправді я подумала про це тільки тепер і ніколи раніше не робила подібне саме з метою переконати інших. Це щось ближче до правила взаємного обміну. Я так виражаю подяку. Власне, якщо ви коли-небудь відчували обов'язок зробити щось для людини через те, що вона спершу зробила щось для вас, то ви, ймовірно, відповідали нормі взаємності. Це так зване правило взаємного обміну. Оскільки ми не дуже добре ставимося до тих, хто щось отримує, але не дає взамін нічого, наприклад, не дякує аварійкою, коли ми їх пропускаємо, то повсякчас намагаємося віддячити людині, яка щось для нас зробила. Деніс Ріган ще в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят першому провів серію експериментів, аби перевірити, чи воно взагалі працює. Учасник отримав завдання оцінювати картини. Разом із ним підставна особа Джо, яка видавала себе за такого ж учасника експерименту, теж нібито оцінювала картини. У одному варіанті експерименту цей Джо відійшов і повернувся із двома пляшечками Кока-Коли. Одну з них він люб'язно запропонував справжньому піддослідному зі словами на кшталт «Я взяв собі води, подумав, що ви теж захочете». А в іншому варіанті експерименту Джо не приносив ні собі, ні піддослідному колу. Вони просто оцінювали картини. Далі, після оцінки, Джо просив піддослідного зробити йому послугу. Він нібито продає лотерейні білети і треба розпродати якомога більше, аби отримати додаткову винагороду від керівництва. Тож він просив купити кілька квитків по двадцять п'ять центів за штуку, хоча би якусь кількість. Тож в якому випадку піддослідні купували більше квитків? Так, в тому випадку, коли отримували від Джо пляшечку коли. Учасники з групи, в якій Джо приносив напій, купували вдвічі більше лотерейних квитків, аніж ті учасники, які просто оцінювали картини і не отримували нічого.
Незалежно від того, подобався їм Джо чи не подобався. Так і працює правило взаємного обміну. Зробити послугу за послугу, аби не почуватись невдячним. Наприклад, виробники, які пропонують спробувати їхній продукт або послугу, очікують, що покупці захочуть віддячити. Продавець на ринку пропонує спробувати десять видів сиру безкоштовно, не просто так, аби нас вразити. Він сподівається, що ми купимо хоча б трохи. Благодійні організації також іноді застосовують принцип взаємності з надією збільшити пожертви. Наприклад, вони можуть надсилати людям невеличкі подарунки на кшталт ручок або блокнотів. Але цей ефект обмежений часом. Дослідження показує, що люди більш ймовірно роблять пожертви у перший тиждень після наданої їм допомоги. Але тридцятиденна різниця між допомогою і проханням про пожертвування зменшує ймовірність донатів на приблизно тридцять відсотків. Що може викликати в різних людей сміх, інтерес або гнів? Реклама з нотками сексу. Однією із найпопулярніших рекламних кампаній із використанням сексуальності для продажів була реклама джинсів Calvin Klein у вісімдесятих роках. Молода дівчина сидить, розставивши ноги в той час, коли камера обертається навколо її стегон, а потім наближається до обличчя, і тоді вона шепоче. Хочеш знати, що між мною і моїми Кельвінами?
Нічого? Нічого.
Пропустимо той момент, що в рекламі знімалась неповнолітня, шістнадцятирічна Брук Шилдс. Хоча відомі бренди таку рекламу навряд чи зараз зніматимуть, бо знають, яка на них чекає реакція, трохи менші підприємці цим досі користуються. І воно працює. Так, не на всіх подібна реклама діє позитивно. Але умовний бетон будуть намагатися продати не молодим жінкам, яких з більшою ймовірністю ця реклама обурить, а чоловікам певного віку, які нічого поганого у напівоголеній жінці біля бетономішалки не вбачатимуть. Дослідження, проведене у університеті Іллінойсу у дві тисячі сімнадцятому році, показало, що опитані чоловіки більш позитивно ставляться до реклами з використанням сексуального підтексту, аніж жінки. Крім того всього, люди незалежно від статі частіше помічають і запам'ятовують рекламу із сексуальними закликами, хоча самі бренди, які рекламуються, пам'ятатимуть гірше. Мабуть, сексуальність у рекламі почасти працює, тому що вона викликає емоції, і байдуже які саме. З одного боку, переконуючи в чомусь, люди і компанії можуть усувати емоції зі своєї розповіді, аби здаватись раціональними і об'єктивними. З іншого боку, емоції ж теж працюють. В дослідженні Келлогської школи менеджменту учасникам показували фото і опис одного продукту на сайті Amazon. Потім експериментатори попросили одну половину учасників написати позитивний відгук, який би мав переконати інших покупців обрати саме його. А іншу половину учасників теж позитивний відгук, але який би просто описав переваги товару. Хоча всі відгуки були позитивними, саме ті учасники, які мали переконати, використовували більш емоційну мову. Емоції в маркетингу теж використовують, хоча вони не завжди такі очевидні, як емоційні відгуки на товар. Перший варіант – викликати у споживачів відчуття радості. Дивіться, якщо ви купите наш продукт, то теж будете неймовірно щасливими. Другий варіант – це страх. Як у випадку із лістерином показати, що буде, якщо не користуватися продуктом або послугою. Чи згадка про те, що залишилась остання штука за акційною ціною, аби ми хвилювалися через те, що не встигнемо придбати. Також реклама може гратися з нашою допитливістю, робити інтригуючі білборди без чіткого розуміння, що то є. Ностальгія. Це працює, мабуть, навіть краще, ніж все попереднє, бо легше вловити нав'язливий оптимізм або тривогу і зрозуміти, що тобі просто хочуть щось продати. А от ностальгія – це завжди приємно. Використовувати щось, що було популярне в нашому дитинстві або юності, це нагадувати той безтурботний час, ніби зараз це теж можливо. Але одне – це купити новий міксер після того, як старий зламався, а інше – це на емоціях придбати телевізор, розпакувавши який ви подумаєте, чи треба воно було. Саме через те, що ми по-різному ухвалюємо рішення щодо покупок, маркетологи можуть працювати двома способами. Перший спосіб – використовувати у рекламі прості факти. Це логічне переконання. Нам дають якусь інформацію, що мала би переконати в купівлі. Наприклад, середній розхід цієї Toyota рав чотири Hybrid чотири і вісім літрів у змішаному режимі. А другий спосіб – нераціональний вплив. Нам не дають жодних фактів, просто показують товар як щось красиве або таке, чим користуються успішні люди. Наприклад, фото жінки або чоловіка біля самого авто. Більше того, є думка, що різні типи реклами викликають різні рівні мозкової активності. Професор психіатрії Ян Кук разом із колегами виявили, що активність у ділянках мозку, які залучені до прийняття рішень і емоційної обробки, збільшувалася, коли люди переглядали рекламу, яка базувалась на логічному переконанню. А коли переглядали рекламу без фактів зі зверненням до емоцій, активність цих ділянок була меншою. Тобто гра з емоціями не так змушує нас добре думати, як приймати рішення миттєво, більш імпульсивно. Воно відбувається ніби автоматично, і продавці цим також можуть користуватись. Один із прикладів – це принцип контрасту. Якщо ви спершу скуштуєте смачну страву, а потім несмачну, то оця несмачна їжа здаватиметься прям дуже несмачною. Якби до цього ви не їли той самий смаколик, то несмачна страва була би просто несмачною, а так вона стала огидною або взагалі нестерпною. На контрасті різниця помітніша. Або жінка заходить у магазин одягу і каже продавцеві, що їй потрібна розкішна вечірня сукня і ще, можливо, повсякденна спідниця. За логікою, треба спершу продати їй дешеву річ, тобто спідницю, бо після того, як вона потратить купу грошей на сукню, вона може відмовитися від спідниці. Принцип контрасту передбачає зворотнє. Спершу треба продати дорогу річ, аби на контрасті з нею дешевша здавалась взагалі дурницею.
Навіть якщо людина йде в магазин з ціллю купити тільки сукню, вона з більшою ймовірністю платить більше за аксесуари, якщо купує їх після сукні. Якщо спершу показати дешевий товар, а потім дорогий, то може скластися враження, що цей дорогий є ще дорожчим. З онлайн-покупками трохи інакше, бо здебільшого там ми маємо більше часу на подумати. До речі, прямо зараз можете поставити паузу і написати, де ви частіше обираєте одяг – у офлайн-магазинах чи онлайн. Купуючи, ми можемо робити вибір швидко і не надто обдумано, користуючись когнітивними скороченнями, тобто автоматичними шаблонами мислення, які роблять процес прийняття рішень більш ефективним. Когнітивні скорочення або евристики дозволяють нам пропускати кроки довгого розпізнавання і обдумування, тож економлять розумову енергію. Я б не сказала, що це є чимось поганим або непотрібним, чи навіть таким, що залежить від рівня освіти і інтелектуального розвитку. Вони є та й є. Інша справа, що ми згодом можемо пошкодувати про вибір, зроблений під впливом автоматичних рішень. Схоже, те, що ми бачимо по дорозі у магазин, також може впливати на наш вибір між дорогим і дешевим. Уявімо, вам треба купити шкарпетки. Ви йдете по торговому центру у напрямку спортивного магазину і дорогою проходите повз Луї Вітон, який навіює вам образ розкоші. Або замість Луї Вітон магазин «Все по вісім», який навіює дух економії.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Тож нарешті ви прийшли в спортивний магазин по шкарпетки і бачите перед собою вибір. Брендові Nike за п'ятсот гривень і дешевші шкарпетки без бренду за двісті. Тепер ключове питання. Чи ваша зустріч із Louis Vuitton активує неусвідомлену мету купити дорожчі шкарпетки Nike? Чи, можливо, магазин «Все по вісім» навіє бажання зекономити? А чого не купити шкарпетки у «Все по вісім»? Чартнер з колегами вирішила це перевірити, тож вони провели кілька експериментів. Учасники бачили блимаючі на екрані слова на кшталт Тіфані, Нейман Маркус, Нордстром, а також Велмарт, Кеймарт або Долар Стор. Перші три з яких є дорогими, а останні три більш бюджетними. І о диво, ті учасники, які бачили тільки назви дорогих магазинів, справді частіше віддавали перевагу дорожчим шкарпеткам Nike, на відміну від тих, хто бачив на екрані назви дешевших магазинів. У першому експерименті дорожчі шкарпетки обрали сорок вісім відсотків учасників із групи, які бачили перед собою назви дорогих магазинів, і лише дев'ятнадцять відсотків учасників, які бачили назви дешевих. Покупці можуть думати, що вони повністю розуміють, чому обирають певні товари. І здебільшого вони розуміють. Подібні експерименти не доводять, що ми як роботи купуємо виключно не задумуючись, бо навіяні духом багатства чи економії. Але, як зазначають автори досліджень, є принаймні три компоненти процесу вибору, про які ми, як споживачі, можемо не задумуватися. Це активація випадковими зовнішніми подразниками певних цілей, неусвідомлене досягнення цих цілей і кінцеві наслідки вибору. Ясне діло, люди не дурні і є певна межа, коли реклама перестає діяти і навіть більше вона починає нервувати.
Через це маркетологи розробляють більш цілеспрямовані оголошення, які не будуть обманювати або нав'язувати продукт чи послугу. У тому, що зможе нас переконати якась із технік, важливе місце мають також наші особисті риси, схильність до ризику, бажання володіти дефіцитним товаром або довіра до авторитету. Напевне, це не універсальна річ і з кимось працює, з кимось ні. Може залежати і від поточних обставин. Наприклад, голодна людина або втомлена більш ймовірно прийматиме не дуже зважені рішення. Бо треба пошвидше прийти додому і відпочити. Тоді і спрацьовують правила взаємного обміну, довіра до авторитету чи будь-яка інша піддатливість. Більшість розглянутих у цьому відео впливів реклами можна обійти у схожий спосіб. Оскільки евристики виникають тоді, коли ми обмежені по часу або знаннях, треба давати собі трохи більше часу на прийняття рішення. Можливо, відокремлювати емоції від інформації про товар або послугу і не покладатись на те, що рекламним обличчям є хтось, кого ми любимо чи поважаємо. Можливо, у вас є свої способи, то пишіть про це в коментарях. А ми побачимось уже скоро у новому відео.